Вікторія Костіна провела у стінах 25-го ліцею повні 9 років. Інший час було дистанційне навчання під час пандемії, а далі повномасштабна війна. 4 березня ворог зруйнував навчальний заклад ракетою.
Довчитися і закінчити так школу, як було в моїх мріях, в мене не вийшло, на жаль, завдячуючи ворогу. Спочатку невіра і неприйняття того факту, але з часом усвідомлення відбувалося кожен раз, коли я проїжджала повз, їхала уже в мій нинішній навчальний заклад, який був цього року. Я кожен день проїжджала з дому повз і бачила ліцей. І з кожним днем все більше прийняття було цього факту.
Новину про знищення ліцею Юрій Андрійчук дізнався у потязі до Польщі.
Подзвонив нам тато, сказав, більше школи немає. Тоді у мене не було якихось емоцій явних, там поплакати чи там ще щось. Просто пустота була всередині. Я тоді ні про що не думав.
З того часу учням ліцею довелось навчатися в інших приміщеннях, реагувати на сигнали повітряної тривоги, ховатися в укриття та займатися дистанційно. Тепер це в минулому, бо ж вони закінчили своє шкільне життя і сьогодні прощалися з рідним ліцеєм. Кожен з них мріяв про гарну шкільну лінійку та останній дзвоник. Та тепер їм довелось стояти на руїнах свого другого дому.
Стіни, вони об'єднували нас всіх, і я розумію, що я вже ніколи, може, не зайду чи не заведу свою дитину, можливо, чи сестру молодшу в якийсь з цих кабінетів, в яких я провела велику частину свого дитинства. І це розруха мого дитинства.
Відчуваю якусь рідну частинку. Вже це все в минулому. Треба йти вперед, але якби останній раз зі своїм, так би сказати, другим рідним домом попрощатися.
Відбудова 25-го ліцею стала головним питанням для Житомира. Після зруйнування проходило багато благодійних заходів, залучено багато іноземних партнерів, аби зібрати якомога більше коштів для повернення життя у цей заклад. Зараз ліцей досі не демонтований, хоча це питання вирішується ще з минулого року. Та тендер вже проведений і очікують лише початок робіт.
Пройшов тендер щодо демонтажу. Виграла Елітбуд Житомир, Київ і Одеса. Але, ну, як правило, буває під час проходження тендеру, не всі задоволені тим, хто є переможцем, тому станом на сьогодні відбуваються певні іще суперечки і докази того, а хто має насправді стати переможцем. Тому все це затримується, хоча уже у квітні обіцяли, що розпочнеться демонтаж.
Своє минуле випускники передали наймолодшим вихованцям ліцею. І нехай зараз вони розкидані по різних закладах освіти, мріють, що свій останній дзвоник проведуть на подвір'ї рідної школи. А колишні одинадцятикласники вже думають про власне майбутнє. Та головне – залишаються вдома.
Наразі я планую вступати на архітектурний, щоб відбудовувати такі об'єкти. Можливо, навіть мені вдасться вкласти якусь частину своєї праці для того, щоб відбудувати свій ліцей. І хочу допомогти людям, які втратили свої будинки, свої домівки і місця, в яких вони провели величезну частину свого життя, і відбудувати їх.
Раніше я планував виїхати десь навчатись за кордон, а зараз я просто розумію, що вдома краще. Це твоє рідне місце. Я не знаю, як його можна покинути просто вже після цих всіх подій.
Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.
Сьогодні німецька делегація з міста Дортмунд, з яким Житомир має солідарне партнерство, передала 3 автомобілі на потреби комунальних підприємств.
Дві одиниці будуть використовуватися в управлінні автомобільних шляхів, одна одиниця буде працювати в Житомир теплокомуненерго.
Така спецтехніка використовується на інженерних мережах, тож стане в нагоді і на підприємстві штучних споруд, і на водоканалі.
Вона саме дозволяє нам як промивати труби, проводити гідравлічні іспитання, так і відкачувати ті відстойники, які, на жаль, в місті також бувають, і потрібно також використовувати для відкачування або ілу, або фекальна каналізація. Це необхідна техніка, яка обов'язково потрібна для роботи в наших комунальних підприємствах.
З початком повномасштабного вторгнення усі комунальні підприємства Житомира передавали свою техніку на потреби Збройних сил України, тож наразі є певний дефіцит.
Загальна кількість до 100 одиниць взагалі передано було міською радою, виконавчими органами і комунальним підприємствами на потреби військових. Тому саме спецтехніка, техніка комунального призначення Дуже потрібна для міста Житомира.
Представники німецької делегації зізнаються, мали певні проблеми з транспортуванням автомобілів.
Було досить непросто доправити сюди ці транспортні засоби. Ми затримались на кордоні на декілька днів, але ми будемо старатися, щоб наступні машини приїжджали вчасно.
Вік техніки близько 10 років, але за технічними показниками проблем немає. Усе працює справно.
Я думаю, що в середньому цих три авто коштують до 100 тисяч євро.
Представники німецької делегації наголосили, що продовжуватимуть допомагати Україні та, зокрема, Житомиру.
Як наголошує завжди федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц, Німеччина підтримує Україну і робитиме це доти, доки буде потрібно.
Одразу після передачі одна з машин поїхала працювати. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Юрій Лисак у колишньому військовий і стояв на обороні Луганщини. Повернувшись з передової, чоловік, як і більшість воїнів, потребував реабілітації. За допомогою психолога він знайшов для себе заспокійливе у мистецтві, а саме у роботі з деревом.
Я лежав теж в госпіталі, і я там познайомився з Романом Діденко, досить цікавий психолог. І спілкуючись з ним, ми вийшли на те, що починати треба якусь арт-терапію. Тобто арт може бути будь-який. Я спробував займатися деревом. Тобто я сам почав з цього. Дерево – це живий матеріал.
Чоловік обладнав невелику майстерню у себе в будинку. Згодом влаштовував різні проєкти, фестиваль «Військовий сувенір» та ось нарешті відкрив власну майстерню для реабілітації військових, ідею якої плекав впродовж 2 років.
Тобто, щоб сюди могли прийти ветерани, навчитися, спробувати навчитися щось робити руками. Це не столярна майстерня, це майстерня крафтових виробів. Тобто тут люди будуть займатися дрібною моторикою рук. Тобто вирізати, щось робити. І тут немає дорогого матеріалу. Тут, як правило, матеріал – це те, що під ногами валяється, те, що люди, як правило, викидають на мотлох, на мусор, на дровники, там ще кудись. А ми це намагаємося використати фантазію людей, художню фантазію. Тобто це свого роду арт-терапія.
Аби реалізувати цю ідею, чоловік вирішив взяти участь у гранті. Допомагала йому у цьому агенція розвитку міста, яка взяла на себе підготовку документів та заяв.
Ми одразу взялися допомагати підготувати цей проект.
І ось за 2 місяці ми тут своїми силами зробили ремонт, провели обладнання.
Ми, відверто кажучи, ми просто маємо більше досвіду працювати із грантовим фінансуванням, тому що ми працюємо із різними донорами, розуміємо правила і вимоги, які є в донорів по підготовці різних проектних заявок.
До речі, я хотів би подякувати Олександру Рабіновичу, який нам купив цю електропроводку фактично всю. Вот. Громадська організація «Військовий сувенір».
І тому ми спільно з Юрієм підготували і саму заявку, і далі працювали в команді на ветеран Двіж.
Значить, я голова громадської організації, і в мене є тут три партнери, які Олександр Димов, от це який фактично привіз, він виграв ветеран Двіж 1-0.
Це був такий захід упродовж кількох днів. Ми працювали над детальним обґрунтуванням самої ідеї, описом концепції і презентували це. Такий був пітчинг із іншими Ветеранськими ініціативами із всієї України.
Громадська організація «Військовий сувенір».
І нам дуже приємно, що ми потрапили там, якщо не помиляюся, в п'ятірку кращих ініціатив.
Однак повномасштабне вторгнення повпливало і на реалізацію ідеї з майстернею. Замість обіцяної суми в кілька тисяч доларів було отримано трохи більше 100 тисяч гривень. Та за ці кошти і було закуплено обладнання майстерні, де відтепер ветерани та військові зможуть робити різні вироби з дерева.
Саме просте із того, що можна робити, це з обрізків матеріалу годинники. Значить, це найпростіші речі. Далі є токарний станочок, можна витачувати, можна зробити такі речі. Значить, це я робив для фронту окопні свічки. Вони досить зручні, ними досить зручно було використовувати їх на фронті. Зроблено їх декілька сотень, передано хлопцям. Можна робити іграшки, просто дитячі, банальні, прості іграшки, без всякої заморочки.
Навчатимуть військових робити такі речі декілька людей, зокрема і сам Юрій. На відкриття майстерні завітали колеги та друзі колишнього військового. Говорять, дуже раді, що мрія Юрія нарешті здійснилася, бо ж вона має важливе значення.
Те, що він дійсно тут зробив для людей, для того, щоб можна було духовно і морально відпочити, щоб люди могли відволіктися від всіх цих проблем, які існують у нас на сьогоднішній день, ви розумієте. І той труд, який він вкладає тут, він завжди достоїн тої оцінки, як позитивна, яка дає можливість людям відчувати себе після бойових дій в нормальному житті, в нормальному середовищі.
Працюватиме майстерня 2-3 рази на тиждень групами по 5-7 чоловік. Головне правило – лише мистецтво. Знайти інформацію про роботу та записатися можна в інтернеті.
Або є група «Військовий сувенір», це громадська організація «Військовий сувенір» на Фейсбуці. Або вироби з дерева, тобто власник групи я, Юрій Лисак, або до мене особисто по номеру телефону. Я запрошую всіх ветеранів, інвалідів. Приходьте, пробуйте свої сили, пробуйте зробити що-небудь. От, тут вас чекають.
Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.
Закінчилась чергова наша зустріч з ЮНІСЕФ. Ми відкрили фактично новий етап.
Цей етап підрозуміває під собою більш такий комплексний підхід, тобто вивчення, що саме відбувається в громаді, які послуги надаються, які це буде опитування теж населення, які послуги потребують саме населення і саме сім'ї з дітьми в цих громадах, і допомогу в цих громадах, продовження допомоги саме направлення на Децентралізацію і в окремих сферах, в сфері реформування освіти, сфері реформування охорони здоров'я, а також розбудову соціальних послуг для цих громад. Це і працювання також з молоддю, а також продовження працювання з водоканалами і допомога саме водоканалам щодо забезпечення населення водою і питань екології.
Було вибрано 6 громад: Житомир, Коростень, Хорошів, Звягель, Олевськ, Андрушівка. Я сьогодні акцентував, зовсім недавно ми вивчали питання, самі проблемні питання водопостачання нашої області, це Бердичів і Коростишів. І тому я попросив сьогодні ЮНІСЕФ додати цих дві громади, будуть вивчати. Це конкретно, де ми чітко розуміємо, де є проблематика з водопостачанням. Ще хочу додати, Антон скромно промовчав, що на цей проект на 3 роки виділено 17, ЮНІСЕФ виділено 17 мільйонів євро.
Це грантові гроші Німецького банку розвитку і також, ну, це буде комплексно. Основний – це Німецький банк розвитку, який направлений на розбудову громад, а також це власні кошти ЮНІСЕФ, які, ну, власні, це те, що ЮНІСЕФ сам збирає, відповідно, з інших країн, особливо розвинених країн, це від наших амбасадорів. Зараз ми робимо оцінку по цим громадам, що відбувається саме в школах і в садочках, і в бібліотеках, і в культурних центрах, що відбувається з бомбосховищами, в якому вони стані, де що вже зроблено. І будемо дивитися, де ми ЮНІСЕФ також допоможе з бомбосховища, це саме будуть ремонти, а також оснащення меблі і все, що необхідно мати ще в бомбосховищі, щоб дитина, ну, не відчувала себе, вибачте, як в підвалі, а відчувала в такому приємному середовищі, і там могли проводити надалі якісь заняття, уроки.